Українські оператори дронів – це справжні мисливці у небі. Вони вдосконалюють техніку, вчаться швидше, ніж змінюються моделі безпілотників, і щодня доводять: технології – це теж зброя, коли за нею стоїть мужність і розум. Волинські нацгвардійці презентували підрозділ безпілотних авіаційних комплексів «Геліос».
Всі люди, які побували там, на, на нулі, на передовій, які захищали і захищають нашу землю, це всі є герої.
Долучити справжніх патріотів в команду волинського підрозділу Б П Л А, аби наблизити омріяну перемогу, вимушені реалії сьогодення.
У нас підрозділ, у нас команда, у нас велика сім'я. Діалоги, бесіди, ми підтримуємо один одного.
Пілотів нам треба мотивованих і людей, які, ну, бажають літати, знищити, знаходити і знищувати ворога.
Безпілотники стали очима і руками українського війська. Саме завдяки їхній роботі ворог уже не може сховатися ні вдень, ні вночі. Кожен виліт нашого Б П Л А – це врятоване життя хлопців на передовій.
Більше нам потрібні люди з технічними освітами. Тобто технічний напрямок, технічна освіта, там цивільна робота за технічним напрямком, ми теж таких людей потребуємо. Але в першу чергу основне – це мотивація.
У кількох кілометрах від передової наші дрони контролюють небо, ведуть розвідку, коригують артилерію і завдають точних ударів по ворогу.
Ідея щодо створення підрозділу виникла ще в серпні двадцять третього року. Підрозділ створився, і через сім місяців ми виїхали виконувати бойові завдання на сході нашої держави. Наш девіз – це «Наші очі в небі, ваша безпека на землі».
Українські оператори безпілотників вважаються одним із кращих у світі в контексті бойового використання, інновацій та адаптації.
Людина, яка бажає проходити службу в Національній гвардії України, в першу чергу звертається, сама приходить на пункт пропуску на К П П, її пропускають до нас в службу. Там ми безпосередньо проводимо з нею вивчення там тих чи інших морально-ділових якостей, перевірка документів.
По завершенні презентації нацгвардійці розповіли, як отримали свої бойові позивні.
З повномасштабного, коли ми почали працювати, то в мене були багато, ну, різні історії. Десь була правда, десь неправда, ну і звідти пішло.
Багато посміхаюсь, улыбка майже не пропадає з обличчя, так якось воно пішло.
Навчимо, покажемо, розкажемо. Ви будете гідними захисниками нашої батьківщини.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.